Харківщина. Бажаю здоров'я, дорогі виноградарі. <laughs> Сьогодні у нас 8 листопада 25 року. Локація та же. Чугуїв виноградник. 5 днів не було дощів оце. І <clears throat> надало можливість обрізати виноград. От, обробити його. Перед дождями вивіз перегной сипець. Ну, от. Ну, от это, слава Богу, дощів не було, так можна хоч помотоблочити. Ну, виноград і персики, от, що там, черешні, грушу, яблуні, все обробив бордоською сумішю. Обробляю її кожен раз. Ви знаєте, може, кое-хто <laughs> захейтить. Хейтери, конечно, це народ інтересний. От. Но я признав, що лучше з фунгіцидного свойства, чим бордоська суміш, немає. Я її обробляю кожен год. А весною бургундською. Значить, бордоську суміш робив 3%, а весною 1% бургундською. На каналі Анатолій на сіми вітрах там є контент, як я це робив. Ну, от, слава Богу, це <laughs> 5 днів дощів немає, так може, прийдемо к фіналу виноградних справ. Ну, от. Но мотоблочим. Но помотоблочим. От. Буде можливість, бабушка часник та цибулю в зиму посаде. От. Ну, залишилося пришпилить до землі. Ну, от, виноград. Це ми зробимо. А потім вже як встановиться стабільно где-то мінус 3, мінус 5 морозу, тоді укриємо його. От. Значить, землею в цьому році укривати не буду, бо здоров'я немає. От. Геотекстилем у два слої, 130 геотекстиль. От. Такі-то справи наші. От. Так що виноградний сезон йде до завершення. От. Ну, вон, далеко не буду йти. Бачите, які красиві яблуньки стоять і персики. От. Залишилась одна яблуня, ну там ще листя на ній. Пізніше тоді оброблю її.
Отакі та справи. От. Та залишилось ще два сорти винограда посадити, два куща. От. Ну, <laughs> буду сажать два в одну яму, потому що нікуди вже тулить. От. Ну, такі то справи. Ладночка. Будьте здорові, бережіть себе і тихих вам ночей. Ну, от, не таких, як у нас дві подряд це було. По 17 штук прилітає. Бережіть себе і близьких. Ну, от. Любіть свою справу. До побачення вам, будьте здорові. Ну що, дорогі колеги, <laughs> виноградарі, получилось, як каже дружбан Гена, якось так. Завтра, дай Бог, дощу не буде. Начнемо пригинати. Бабушка тут чесник. Бувайте, давайте.